Читаюча молодь – інтелектуальний ресурс нації, тож прививати любов до книги з дитинства необхідно. Адже саме у книгах закладена мудрість поколінь та знання про світ. Аби популяризувати читання серед тінейджерів, організатори конкурсу і вигадали сучасні цікаві форми проведення змагань – читацький батл.
Діти готувалися, це перший етап конкурсу. Організаторами конкурсу виступають управління, міське управління культури і міське управління освіти, а також централізована бібліотечна, центральна дитяча бібліотека. Діт, дітям було надано домашнє завдання, діти підготувалися. Це, вони зараз пройдуть перший етап. Наступний етап буде в краєзнавчому музею. Потім на літній період домашнє завдання діти будуть мати, і після цього творчі роботи будуть представлені на конкурс, і перед святом Дня міста буде ще один конкурс.
Наразі триває перший етап. Ми побачили змагання команд тридцять четвертої, шістнадцятої шкіл та двадцятої гімназії. Кожний навчальний заклад представляла команда, яка мала свою назву та девіз. Лірики, читайлики та ерудити мали продовжити відомі вірші або відповісти, з якої казки чи мультфільму запропонована цитата. Семикласникам хоч і не просто було пригадати казки дитинства, проте вони намагалися, тому що змагатися завжди цікаво.
Конкурс проводится в таком виде и в такой форме, очень интересной, что было очень много желающих, пришлось даже делать некий отбор. Поэтому дети, э, которые принимают участие в данном конкурсе, готовились к нему очень тщательно. И не только из нашей школы. Я надеюсь, все три команды сегодня выступят достойно. И мы увидим, что нынешние дети все-таки читают, нынешние дети все-таки заинтересованы в том, чтобы развивать себя. И нынешние дети передают с удовольствием друг другу знания не только в социальных сетях, но и напрямую, общаясь друг с другом.
Діти готувалися до батлу з неабияким інтересом, адже цікаво не тільки перевірити свої знання, а й проявити себе. Таку можливість учасники конкурсу мали, готували домашнє завдання. Тема книги, читання та знань стала наскрізною у всіх виступах.
Книги для меня – это действительно путь к учению, действительно путь э, к изучению мира.
Оцінювали команди та обирали кращих члени журі, серед яких і народний артист України Анатолій Манойло.
Коли учився в школі, я захоплювався читанням. Я ночами читав через те, що любов до книг, вона людину піднімає, вона виховує його інтелект.
І хоча це лише початок змагань, перших переможців вже визначено. Команда двадцятої гімназії буде і далі змагатися за звання лідера читання та кубок мера Херсона.